Мислити і творити. Я сказав, що людина не думає, що я всередині неї думаю. Я також сказав, що людина вірить, що думає. Оскільки це, мабуть, протиріччя, я покажу тобі, що людина зазвичай не думає, так само, як і не робить нічого іншого, що на її думку робить. Бо я в ній роблю все, що вона робить. Але я роблю це обов'язково через її організм, її особистість, її тіло, її розум і її душу. Зараз я спробую дати тобі зрозуміти, як це може бути. Перш за все пам'ятай, що я створив тебе на свій образ і подобу, і що я маю моє єство всередині тебе. Але ти все ще не віриш у це. Ти віриш, що я Бог десь поза тобою, що ми окремі. Крім того, те, що ти робиш, коли думаєш, що ти думаєш, насправді не є думанням, оскільки це несвідоме мислення, оскільки ти не усвідомлюєш мене, натхненника, керуючого кожною ідеєю, кожною думкою, яка приходить у твій розум. Знову ж таки, оскільки я в тобі, а ти створений за моїм образом і подобою, і тому володієш усіма моїми здібностями, ти можеш думати. Але, не усвідомлюючи того факту, що мислення творить, і що в мисленні ти використовуєш одну з моїх божественних сил, ти дійсно думав протягом усього свого життя. Але ти думав погано, тобто ти думав те, що ти б назвав помилкою. Ця хибна думка все більше і більше відокремлювала тебе від мене, виконуючи мій план, який тобі стане ясно пізніше. Доказом цього є те, що ти віриш, що ти відокремлений від мене і живеш у матеріальному світі, що твоє тіло з плоті створює і приймає задоволення та біль, і що поганий вплив, званий демоном, проявляється у світі та протистоїть моїй волі.
Так і з тобою, тому що для людини все так, як вона думає або вважає, що так є. І я також зробив так, щоб усе це виглядало перед людиною так, ніби воно було таким, яким вона думає. Це теж з огляду на мій намір і виконання закону творіння. Насправді, якщо ти віриш, що щось є певним чином, то це насправді тільки для тебе, чи не так? Якщо тобі щось здається реальним, будь то радість чи біль, хвороба чи тривога, чи будь-яка інша річ, стан чи досвід, чи не тому воно реальне для тебе, що твоє мислення та віра у це робить це таким для тебе? Але це здається реальним тільки тобі. Інші можуть думати зовсім по-іншому, чи не так? І якщо так, то твоє тіло, твоя особистість, твій характер, твоє оточення, твій світ є такими, якими вони здаються тобі лише тому, що ти думаєш про них такими. Тому ти можеш змінити їх за допомогою того самого процесу, якщо вони тобі не подобаються, чи не так? І ти можеш зробити їх як завгодно, якими ти їх вважаєш. Але ти запитаєш, як можна дійсно думати, свідомо думати, щоб здійснити цю зміну? Перш за все знай, що я, твоє справжнє я, чітко звернув твою увагу на ці речі, які зараз тобі не подобаються, і що я дозволяю тобі думати про них такими, якими вони тобі зараз здаються. Я єдиний таким чином готую твій людський розум, щоб, коли ти всередині звернешся до мене з міцною вірою, я зможу дати тобі змогу зрозуміти і проявити зовні реальність речей, які зараз здаються тобі такими незадовільними. Бо я приношу тобі усе, що за своїм зовнішнім виглядом може привабити або заманити твій людський розум і підштовхнути його вперед у його земних пошуках, щоб навчити тебе щодо ілюзорності всіх матеріальних видимостей і помилковості всіх людських суджень. Отже, щоб ти нарешті звернувся до мене всередині, до моєї мудрості, як до єдиного тлумача та провідника.
І коли ти таким чином звернешся до мене всередині, я відкрию тобі очі і покажу тобі, що єдиний спосіб здійснити цю зміну у мисленні – це спочатку змінити своє ставлення до всіх цих речей, які зараз ти вважаєш не такими, якими вони повинні бути. Тобто, якщо вони незадовільні або здаються тобі осудливими і впливають на тебе настільки, що спричиняють біль чи психічні розлади, ну тоді перестань думати, що вони можуть завдати тобі болю чи занепокоєння. Коротше кажучи, хто господар? Твоє тіло? Твій розум? Або ти, я внутрішній? Тож чому не показати, що ти господар, думаючи про справжні речі, що я всередині тебе хочу, щоб ти думав? Усі речі впливають на тебе лише в тій мірі, наскільки ти думаєш про них і даєш їм силу засмутити тебе або набриднути тобі. Якщо ти перестанеш думати, що вони мають цю силу, повернися всередину мене і дозволь мені керувати твоїми думками. Вони негайно зникнуть з твоєї свідомості і розчиняться у небутті, з якого ти, думаючи про них, витяг їх. Коли ти забажаєш це зробити, лише тоді ти будеш готовий визнати правду і за допомогою свідомого мислення, керованого мною, створити на їхньому місці справжні та постійні речі, які я всередині хочу, щоб ти створив. Тоді, коли ти взнаєш, як відрізнити істинне від фальшивого, справжнє від видимого, твоя свідома думка буде достатньо потужною, щоб створити все, чого ти бажаєш, так само, як твоя несвідома думка створювала у минулому ті речі, які ти колись бажав і які тепер вважаєш ненависними. Бо саме через твоє несвідоме мислення або твоє мислення без усвідомлення панування твоїх бажань над твоїми творчими здібностями, твій світ і твоє життя тепер є такими, якими ти іноді бажав їх бачити у минулому.
Ти коли-небудь вивчав і аналізував процес, з яким працює твій розум, коли йому з'являється нова ідея, багата можливостями? Чи помітив ти, який зв'язок має бажання з цією ідеєю, і як, міркуючи про це, воно нарешті збувається? Давай вивчимо цей зв'язок, цей процес. По-перше, завжди є ідея, незважаючи на потребу чи нагоду, з якої вона з'явилася. І неважливо, звідки вона походить, чи зсередини, чи ззовні. Адже в будь-якому випадку це я надихаю її і змушую це вразити твоє сумління у цю конкретну мить. Потім, саме в тій мірі, в якій ти зосереджуєшся на цьому, припиняючи всю діяльність свого розуму та усуваючи всі інші ідеї та думки зі своєї свідомості, щоб він міг повністю панувати над цією ідеєю, я освітлюю твій розум і розкриваю різні аспекти і різноманітні можливості, які він містить. Все це відбувається до цього моменту без допомоги твоєї волі, за винятком концентрації твоєї уваги на цій ідеї. Але як тільки я дав твоєму людському розуму перспективу його можливостей і привернув твій інтерес до нього, тоді твоя особистість стає відповідальною. Тоді вона повинна взяти на себе своє завдання, оскільки я створив і породив цю ідею. Таким чином, у самому акті я породив і цю силу створювати і породжувати бажання, бажання довести до зовнішнього прояву всі можливості самої ідеї. Таким чином, бажання стає смертним агентом моєї волі і забезпечує рушійну силу. Саме тому, що людська особистість є смертоносним інструментом, який використовується для обмеження та зосередження цієї влади. Тому спочатку в свідомості виникає ідея, потім виникає бажання її реалізувати. Це стосується стосунків. Тепер переходимо до процесу реалізації.
Залежно від точності, з якою розум охоплює образ ідеї, і від того, якою мірою ця ідея володіє особистістю, творча сила продовжує свою роботу під впливом бажання. І робить це, змушуючи смертний розум думати чи уявляти, або, іншими словами, будувати ментальні форми, в які я можу, як у порожнечу, влити життєву, елементарну, безособову силу ідеї, яка негайно починає реалізовуватися перед тим, як направляти та домінувати над свідомістю та всією діяльністю розуму і тіла, а також усіх розумів і тіл, які з нею пов'язані, а потім залучати, направляти, формувати речі та події так, щоб рано чи пізно ця ідея могла мати визначення і матеріальний прояв. Таким чином, усе, кожна умова, кожна подія спочатку були ідеєю в розумі. Подумай про це та спробуй сам. Візьми будь-яку ідею та прослідкуй за нею весь процес від її першої появи до її реалізації. Або візьми будь-яку дію, яку ти виконав, твій витвір мистецтва, твій винахід або будь-яку річ чи стан, який зараз існує, і простеж їх походження до першої ідеї, з якої ти починав. Це процес будь-якого істинного мислення і, отже, всього творіння. Іншими словами, ти зараз маєш і завжди мав завдяки силі думки панування над усіма царствами землі. Якби ти тільки знав, тобі зараз у цю мить достатньо лише подумати чи вимовити слово, і чекаюча свідомість усіх невидимих клітин усієї матерії, на якій зосереджена твоя воля та твоя увага, негайно почне підкорятися і діяти відповідно до образу або планів, які ти підготував, розмірковуючи про них. Як тільки ти переконаєшся в цьому і дізнаєшся, що свідомість «Я є» в тобі єдина зі свідомістю всієї живої та неживої матерії, і що її воля єдина з твоєю, тобто моєю волею, тоді ти почнеш пізнавати і відчуєш мене всередині, І ти впізнаєш силу та пишність моєї ідеї, яка вічно виражає себе безособово через тебе. Але спочатку абсолютно необхідно, щоб ти навчився думати відрізняти свої думки, ті, що спрямовані від мене зсередини, від думок інших, простежити джерело думок до їх походження, вигнати зі своєї свідомості ті, які не є бажаними, і нарешті домінувати та використовувати свої бажання так, щоб вони завжди служили тобі, а не робили тебе своїм рабом. Ти маєш усі можливості всередині себе, оскільки я у тобі. Моя ідея повинна бути висловлена через тебе. Вона виразить себе ідеально, якщо ти дозволиш. І якщо ти заспокоїш свій людський розум, і якщо відкинеш свої особисті ідеї, переконання та погляди і даш їм текти ззовні. Ти просто повинен повернутися всередину до мене і дозволити мені керувати твоїми думками, дозволити мені висловити все, що я хочу, особисто приймаючи і роблячи те, що я хочу, щоб ти робив. Тоді у твоєму житті буде велика гармонія, твій світ стане раєм, і ти сам станеш одним цілим зі мною. Коли ти почнеш виконувати все це і зрозумієш його внутрішній сенс, ти будеш готовий зрозуміти цінність наступного.